Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я вам знову хочу показати орхідеї, які знаходяться у будинку мами. Вони тут дуже класно ростуть, розвиваються, показують шикарні результати, і якими я хочу сьогодні поділитися разом з вами. Ось навіть ми можемо бачити, що одна із орхідей почала квітнути. Так, друзі, бачите? Цей цвітоносик орхідея формувала в період активної спеки. На таке цвітіння я аж ніяк не сподівалась. Я думала, що ну, буде там приблизно дві-три квіточки і на цьому все. Все ж таки спека була, а вона ось така вдячна і сформувала нам ось такий каскад із своїх білосніжних вкрап ніжних таких квітів. Квіти у неї не маленькі, досить навіть такі великі. Ось. Неймовірна красунечка. Ну, давайте, друзі, по порядку. І почнемо, мабуть, із дикого котика. За вікном у нас похмуро, дощик, тому, можливо, картинка буде трошки така темна, ну, але вже як є. Пам'ятаєте, я вам говорила, що після пересадки, ну, у нього не дуже було багато корінчиків, але він цю ситуацію швидко виправить. Трошки у нього є втрата тургору нижніх листочків, але погляньте, друзі, от вам підтвердження моїх слів. Ось він за той період, коли я вам востаннє показувала ці орхідеї, випустив від шиї новенькі корінчики ось тут. Там також, бачите, всередині в пазухах листочків також ще новенькі корінчики. Ось тут також. Всередині бачимо, що іде в активний ріст знову ж таки молоденький листочок. І тут, друзі, от, також корінчик пішов в активний ріст. Я думала, що тут все, нічого живого не залишилося, бо, не дивлячись на таку красиву посадку, ну, повторюсь, мало було корінчиків, не дивлячись на те, що рослинка міцна. Це один із моїх котиків, інший чудово просто себе почуває, навіть квітне гарно і також активно нарощує кореневу систему. Але погляньте, ось стільки він дав молоденьких корінчиків, ну і думаю, з ним все буде добре. Поки що нам цвітоносиків не треба, зрізаних цвітоносиків у нього також нема, тому на цвітіння навіть не сподіваємось, нехай активно нарощує свою кореневу масу. Так, друзі, тут ще у мене одна орхідея. Я дуже хотіла знайти трошки вільного часу.
Для того, щоб порівняти хоча б по листочках, що це у мене за орхідея, ну, бо якось вийшло так, що я її не підписала. Ну, якщо у мене не вийде, тому що, ну, дуже бракує у мене часу для цього, ну, уже як зацвіте, тоді обов'язково її підпишу. Але погляньте, друзі, з моменту покупки у цієї орхідеї вже в домашніх умовах з'являється третій листочок. Вони ось такі гарненькі. Бачите, орхідея також не маленька. Дуже мені цікаво, що ж це за орхідея і чому я її не підписала. Ну, от завжди, через те, що я спішу, не підписую їх, а потім думаю, хто, хто є хто. І потім дуже мені цікаво, що це за орхідея і як вона буде квітнути. Так, а це у нас тут, друзі, поруч моя красунечка Пульсація. Пам'ятаєте, я вам говорила, що в неї на цвітоносику була діточка. Я цю діточку зняла, відсадила. Вона також, до речі, гарно пішла в активний ріст. Ось її місце, де вона росла. Ось так зараз материнська рослинка виглядає, вона цілком здорова. У неї за цей час виріс ось такий молоденький листочок. Але ви погляньте, друзі, скільки тут молоденьких корінчиків. Вони всі такі гарні. Вони так активно ростуть. Ось, бачите? Також новенькі з'являються. Постійно, постійно корінчики з'являються новенькі від шиї. Ось цей молодець направив свій ріст активно в посадку. Дивіться, як він цікаво росте. Ось ріст, ріст. Потім завернув і, і видно, що кінчик через шматочки кори, ось бачите, там його видно, завернувся. А всередині посадки взагалі картина просто чудова, але так як ці горщики просто ось такі великі і орхідеї важкі з великою листовою розеточкою, мені проблематично трошки все це показувати, але все ж таки я спробую. Ось, друзі, вийняла я її із її кашпо, і погляньте, яка тут просто неймовірна картина. Все коріння в активному рості. Ось. Ось тут також, ну, трошки погано видно, бо темно, але цей горщик дуже важкий, коріння там багато, і вона ось така молодчинка. До речі, у мене там є водичка, трошки вже горщики потрібно буде помити. Ну, я це, в принципі, роблю під час кожного поливу, але вони все одно з часом стають брудними. Зараз головне нікого не впустити, нікому не нашкодити, нікому нічого не зламати.
Все, поставила її на місце. Ось такий нереальний, просто монстрик. Ось такі розміри. Ну, я просто пишаюся цією красунечкою. Давно її вже не бачила а, у новеньких поставочках. Ви знаєте, що я слідкую за багатьма продавцями, але саме цього сорту вже давно в продажі не бачила. Так, хто у нас? А, це у нас ось ця наша орхідея, яка квітне. І також, погляньте, у неї в активному рості листочки. Але, друзі, не тільки листочки у неї в активному рості. Я коли їх а, оглядала вчора, мабуть, і то, знаєте, я так забіжу, а, трошки їх попшикаю, попшикаю і знову побіжу. А тут у мене вчора було трошки більше часу, і я побачила ось таку картину. Погляньте, які жирні корінчики. А з цих корінчиків ось такі додаткові корінчики, ось такі розгалудження. І це просто, ну, неймовірна така картина. Їм тут дуже, друзі, подобається. Погляньте, через подвійний горщик також ви можете бачити корінчики, які там активно розвиваються. І нічого цій орхідеї не заважає. Не заважає їй, що вона квітне, взагалі не припиняє ріст своїх корінчиків. Вони там ростуть, активно розвиваються. До речі, це також, мабуть, якщо не помиляюсь, корінчик. Ось, бачите, ніби розгалудження з цього кореня. Ось, виріс ось цей корінчик. Ось така неймовірна краса. Також за розмірами орхідея не маленька. Також її листочки, вони, погляньте, які. Погляньте, куди вони залізли. Під листову розеточку пульсації. І це просто вражає, якщо чесно. Звісно, на це пішов не один рік. Ви знаєте, що наші орхідеї ростуть повільно і розвиваються повільно, але з часом вони стають ось такими міцними рослинками. І дивишся на ось ці величезні горщики. Ну, цей ще не такий великий, а ось цей просто величезний. І потім думаєш, а куди з часом їх буду знову пересаджувати, які горщики для них обирати, тому що, ну, більших, якщо чесно, серед подвійних я не бачила. Але дай Бог, щоб у них все було добре, у нас також. А куди їх пересадити, думаю, ми вихід знайдемо із цієї ситуації. Тож, друзі, ось цю вам красунечку, яку квітне, яка квітне, я показала.
А тут у мене ще не пересаджена орхідея, але з моменту покупки, відколи вона з'явилася в моїх домашніх умовах, також вона досить гарно і помітно підросла. У неї вже з'явився третій листочок. Ось ця верхівка. Це всі ці листочки, які вона наростила у моїх домашніх умовах. Це красунечка Formation. Дуже гарно вона квітне. Бачите, квітла на три цвітоносики, можливо, навіть пам'ятаєте. Тому з нетерпінням чекаю на появу новеньких цвітоносиків. Дуже чекаю, що вони з'являться із пробуджених бруньок, тому що цвітоносиків достатньо, бруньок також. А, а коли з'являються цвітоносики із сплячих бруньок на зрізаних цвітоносиках, ви знаєте, що орхідеї розвиваються набагато швидше. Також дуже гарна коренева система у цієї орхідеї, можливо, я вам покажу. Ось, бачите, всі корінчики в активному рості. Горщик просто набитий кореневою системою. Тому, друзі, просто з нетерпінням чекаю на новеньке цвітіння моїх орхідей і Formation в тому числі також. Так, а тут, ну, я не знаю, якщо там був слоник, то це, <laughs> мабуть, я навіть вам передати не можу, що це за орхідея за розмірами. Це, друзі, біла орхідея. Вона також сидить у такому величезному горщику. Пам'ятаєте, після пересадки я думала, що у неї з'явився цвітоносик, потім виявилося, що у неї... Ні, ось так вам покажу, що у неї з'явилася дітка. Дітка росте, мама росте, бачите, листочок в активному рості. Недавно випустила цей, вже знову випустила новенький. Але, друзі, давайте покажу вам ось цю картину. Погляньте. Погляньте, що тут відбувається. Що це, друзі, таке? Ви погляньте, що з корінчиками відбувається. Скільки тут розгалуджень із одного кореня. Я такого ще, ну, не бачила, мабуть, ніколи. З моїми орхідеями ось таке відбувається вперше. Чи це через те, що вони вже цілком домашні, давно домашні і накопичили в собі настільки багато сил, що вони зараз ось так чудять. Але ви погляньте, наскільки це товстезні просто корінчики, які вони міцні, вони в активному рості, не дивлячись, що і доросла орхідея нарощує листочок, і корінчики в активному рості, плюс діточка росте. І ну, стільки сил, я просто, <laughs> ну, можна сказати, що я в шоці, але цей шок приємний, це, ну, для мене свого роду, знаєте, як досягнення. Я бачу Що ті сили і час, які я вкладаю у свої орхідеї, він не даремний. Бачите? І ось такі потім результати я можу бачити у своїх орхідей і ділитися ними разом з вами. Так, друзі, вийняла цей величезний горщик із додаткового кашпо і хочу вам показати ще кореневу систему. Погляньте, тут також корінчики в активному рості. От тут, а тут взагалі їх <laughs> дуже багато, дуже. Погляньте, друзі, що тут відбувається. Ну просто молодчинка. Ну, ну це, друзі, така міць. Ну, знаєте, я дивлюся на них і аж подих перехоплює. Я пишаюся в першу чергу собою. Я пишаюся просто неймовірно своїми красунечками, що вони показують а, такий результат. І це, друзі, найбільша, найбільша нагорода для мене. Коли вони ось такі виростають великі, із хорошою розвиненою кореневою та листовою масою. Ну і потім, відповідно, ось ця міць потім нас буде тішити неймовірно красивим цвітінням, тому що ви знаєте, що для того, щоб орхідеї красиво та пишно квітли, мало там добрив якихось смачненьких, потрібно ще також наростити орхідеї ось таку міцну як листову розеточку, так і кореневу систему. Ну і потім орхідеї нам покажуть все, на що вони здатні, всі сили, які вони накопичували у цій листовій масі, вони потім викладуться, як кажуть, на всі сто і покажуть нам красиве, гарне та пишне цвітіння. Ось тут, друзі, ще одна новиночка, яку я придбала. Знаю, що дуже це така велика капризулька, тому що у дівчат вона рідко в кого в колекціях затримується. Я не знаю, друзі, її точної назви, але вона така, знаєте, біленька із розовинкою. Вона мені чимось нагадує яблуневий цвіт. Красива мультифлора. У неї зараз корінчики в активному рості. Листочок вона ось такий гарненький вкрап також нарощує. Я чула на одному із ефірів, що її називають Каролла. Ну, не знаю, як вона квітне, фото вам цвітіння спробую знайти і вставити. А ви потім в коментарях, якщо ви її впізнаєте або знаєте якусь іншу назву, будь ласка, мені напишіть, і я обов'язково її підпишу. Так, це у нас поки що також не пересаджена, сидить у магазинному ґрунті, але також досить така міцна рослинка із хорошою листовою розеточкою. А тут, друзі, вже по цьому будемо опіку впізнавати, що це за орхідея. Це наша красунечка, неймовірна Pretty Romance, яка отримала ось такий сонячний опік, але на стан самої і на здоров'я самої орхідеї цей опік аж ніяк негативно не вплинув. Погляньте, вона після того наростила ось цей листочок, і у неї пішов активний ріст, знову ж таки, молоденький. Ось бачите, в центрі листочок. І погляньте ось ці корінчики. Ви тільки на них погляньте, друзі. Ось, це також ем, цій орхідеї приблизно два роки. Так, два роки, можливо, навіть трошки більше. Е, відколи вона у мене, я її пересадила у закриту систему, у подвійний горщик, вибачаюся, у свою кору із додаванням моху. І погляньте, що тут відбувається. Я, я просто, друзі, в шоці, якщо чесно. Ось такі у неї листочки. Корінчики просто повсюду. Бачите, там також з кореня, знову ж таки, виріс додатковий корінь. І це, друзі, не дивлячись на те, що це сонячна сторона. Тут ціле літо, цілий божий день <laughs> активно світило сонечко, тому я зробила ось такий захист, і вони ось так класно росли. Давайте я вам ще вийму її з горщика і покажу корінчики всередині. А тут у нас, друзі, ось таке диво. Тут у нас і зелень, чи то мох проріс, але корінчиків просто купа купезна. Ось така картина у нас всередині. Ось така міцна рослинка. Мені здається, що е, я б її навіть <laughs> хотіла трошки пересадити, відцентрувати, направити ось ці корінчики в ґрунт, щоб вона росла правильно. І водночас е, і не хочеться чіпати ось цю неймовірну красу. Хочеться милуватися цими корінчиками в активному рості. Ось так. Красиво, правда? Все, друзі, поставила її на місце. Ну і на закінчення, друзі, найсмачніше сурфик. Друзі, це щось. Погляньте. Ну, це старенький листочок, це ще із, ну, магазинний, із яким я відправляла цю орхідею на нарощення. Можливо, хто новенький доєднався до мого каналу, не в курсі взагалі, що це за орхідея. Це, друзі, мій сурфсонг. Найперший із моїх сурфсонгів, тому що у мене їх вже, виявляється, три. Аж два е- Сурфсонги. Мені були подаровані, подаровані цьогоріч на моє день народження. А цього сурфика я купила була як відцвіташку, і через деякий час він скинув мені всю кореневу систему. Я зрозуміла по цвітоносику, що його стимулювали якимось гормональним препаратом на появу діток. І саме через ось ці гормональні препарати у орхідеї і згниле, згнило все коріння. Після того, коли я її відправила на нарощення, погляньте, що ця орхідея почала витворяти. Це, ну, мені просто в голові, друзі, не вкладається. Коли я це бачу, я не хочу вірити власним очам, що ось орхідея здатна наростити ось, ось таке, друзі. Ось. Тут повсюди корінчики. І дивіться, тут дуже цікаво, на поверхні такі трошки тонші корінчики, з них вилазять додаткові розгалудження ще із корінчиків, а тут вже, бачите, ростуть трошки товстіші корінчики. І я не знаю, друзі, чи можливо вона трошки підросте, і я буду, ніби, знаєте, робити омолодження цьому сурфику, і водночас мені взагалі не хочеться омолоджувати, бо так у мене вийде три орхідеї і залишиться ще дуже міцний пеньок, і який буде також діткуватися, а мені цих діток взагалі нікуди ставити. Ну, взагалі не хочу. Хочеться мені просто, знаєте, вийняти, вийняти цю орхідею з ґрунту, ці корінчики, які на поверхні, заправити в ґрунт, і все. І насолоджуватися ось такою міцною рослинкою. Зараз її вийму і покажу вам ще корінчики. Отак, друзі. А це вже ось ця краса всередині посадки. Ось погляньте, друзі, тут тяжі, з якими я садила. Це вам доказ, такий прямий доказ того, що у цієї орхідеї дійсно була втрата, повна втрата корінчиків. Ось всі ці тяжі ви можете бачити в посадці. В посадці я їх всіх сюди відправляла без жодного хорошого, здорового корінчика. І от така краса, друзі, у нас на даний момент. Погляньте, це щось просто неймовірне. Ось тут з цієї сторони, ось ці тяжі видно найкраще. Але погляньте, які величезні е, корінчики. Ну, руки знову у мене брудні. Ось, яка неймовірна краса.
Все, повернула і сурфика на своє місце. Ну і ось такий емоційний заряд хороших емоцій я отримала. Сподіваюсь, ви також заряджені цими приємними емоціями від цієї краси, яку я вам показала. Тому що, ну, от ніби і мої орхідеї, але інколи бачиш таке, що сама дивуєшся. Інколи буває так, що не помічаєш, не помічаєш, а потім в одну мить придивляєшся, оглядаєш орхідеї, а там таке, що аж, ух, знаєте, хочеться кричати на весь світ. Ну, ось так, друзі, ось такі справи у моїй орхоколекції. Рада була з вами поспілкуватися, показати вам ось, ось, ось цей весь шалений ріст. Вам також хочу на закінчення свого відео побажати тільки здорових орхідей, неймовірно красивого від них пишного цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!